Ух, яка красота. Ух. Так, дивимося. Як би так передати красиво? Вже ж тут загущеність он яка. Ой, Боже, яка ж. О, гляньте. Клас. На всю долоньку. Ой, Боже. Це не передать. Я вже тиждень не була на городі, скільки їй поспіло. Вона ж яка солодка. Гляньте, що робиться. Гляньте. Ой, соната. Соната, дивіться, соната. О, краса яка. Ой, харизматичний кущ. Боже мій. Так, це пізня. Це не знаю яка. <laughs> Флоренс виспіла. Ой, Боже. О, Боже. Оце в мене роботи сьогодні. Оце у мене сьогодні роботи. Азія. Азія вже переспіла. Ну, така є. Дивіться, яка краса. Клас. Фух. Так, пора працювати. Пора працювати. Ой, ця мора Турусі. Ой, це в мене першорічечка, такі стебла, ще малесенькі, дала тільки трьом стеблам поплодоносить. Он, бачите, це можна зразу отак зробити. Все. Клас. Капуста. Все. Сірія. А, хочу ще показати Сирію. Боже, бідна моя Сирія, вона так хоче води, а ніхто ж їй не давав її. Ну, добре. Де вона є? Красопетка он яка.